Мама, у нас сьогодні в школі чаювання. Можна я своє діамантове кольє одягну? Ні, не можна. Чому не можна? Кольє на Новий рік подарували і не можна. Феррарі на 8 березня подарували і теж не можна. Стоїть під брезентом. Шуб норкових 8 штук вже маю і теж не можна. Коли все це можна буде? Коли твій тато на пенсію піде, буде можна. А поки що він простий даїшник. До жіночого відділення лазні заходить голий чоловік. Баби верещать та б'ють його віником. Мужчина, ви що? Вам чоловіче відділення треба. Чоловік здивовано. Що я, голубий чи що? Розмовляють два товариша. Чому ти такий сумний? Моя дружина їде до моря на 3 тижні. Тоді я тебе не розумію. Все просто. Якщо я не буду сумним, вона передумає. Переляканий Петро залітає до ресторану. Я був у вас вчора. Так. Багато пив? Так. І що, пропив 50 тисяч? Так. Слава Богу! Думав, що загубив. Після першої шлюбної ночі дочка скаржиться своїй матері. Учора в ліжку чоловік на мене страшно образився. А що ти зробила, Марічко? Та нічого я не зробила, а сказала лише одну фразу. Яку? І ти туди ж.